Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. У нас сьогодні в ефірі в гостях Анна Атаманова. Пані Анно, вітаю.
Вітаю.
Попереду лютий місяць. Зараз, поки ми з тобою говоримо, випустили ракети, які летять в бік Сумщини. Шість бортів зараз в повітрі. Давай поговоримо про те, що чекає Україну в лютому місяці з точки зору обстрілів. А вже в наступному випуску поговоримо за мобілізацію. Друзі, канал «Прогноз» представляє до вашої уваги ексклюзивну колоду Таро, розроблену нашою командою. Неймовірна коробочка, оздоблена золотисним тисненням. Оригінальні малюнки, зроблені в жовто-синіх кольорах, тільки старші аркани. Деталі для замовлення в першому закріпленому коментарі.
Угу. Ну, дивися, так як люди, які трошки мене, може, не так давно знають, постійно запитують в коментарях, я переглядаю, чи справджуються мої видіння. Я говорила про садочок, влучання, я казала, що дівчинка в Харкові, в Харківщині і жінки переважно в небезпеці, все справджується.
Угу.
І Донецьк, там я казала таке жовте приміщення, от сьогодні я просто так, щоб переглянути, що по факту я можу вам сказати, так само, як я бачила це приміщення, як я його бачила в видіннях, так воно і було показано в новинах в Донеччині, влучання, чотирьох- чи п'ятиповерховий будинок. На жаль, це бачу, і хто сумнівається, переглядайте мої прогнози, що дійсно я тут просто не бавлюся.
Угу.
Ось. Це так, щоб люди, які в мене вірять, які бачать, щоб вони також розуміли, що я не просто так вигадую якісь байки. Ну що, поїхали.
Да, давай подивимося Чернігів, Суми, Харків.
Чернігів, Чернігівщина. Чернігівщина в небезпеці. Віруси будуть лютувати. Зараз, кому було смішно літом, я розповідала про віруси, так от зараз мене можете згадати. Небезпечні віруси і небезпека також Чернігівщина. Будьте обережні. Є. сьомого лютого показує, сьомого, восьмого лютого можливо. Плани на Чернігів, Чернігівщина. Якось е, я дивлюся, є, є плани у ворогів.
А ти пам'ятаєш, я у вас на каналі казала, що Залужного чекає як небезпека.
Угу.
Пам'ятаєш, він як в небезпеці, ніби за нього щось от задумали і зараз а, це пов'язано, це пов'язано із Залужним а, питання а, безпосередньо на рахунок Чернігівщини, тому що оці точки чекають ніби посунути Залужного, а потім вже рушити.
Підбираються до нього. Угу. Суми.
Суми, Сумщина. Чита... Чекають якихось новин, небезпека. Так, так само темна карта виходить, як ніби команди чекають. Спроби а, чи десантників, чи пролізти. Суми, Сумщина, небезпека є. Віруси, закидати віруси будуть. Потім а, ха- хакери, інтернет. Перехоплення інформації.
Угу.
Зрадників багато, Сумщина.
Так.
одинадцяте число, можливо, треба бути вкрай обережними. Запах хлібу десь біля влучання чи при відбиванні десь біля кіоску хлібного, от ніби так щось написано хліб, сирий хліб. Таку картинку бачу.
А, Харків.
Ох, Харків. Так само Харків. Коли казали, що Харків не окупований, я казала, пам'ятаєш, в мене були видіння, можливо, екстрасенси де в чому цікаві люди, що, можливо, ми не так, як новини розповідаємо, але оці перечуття і картинки, вони тільки з часом, можливо, будуть правильно трактовані і зрозумілі, тому що іноді ту інформацію, яку я отримую, навіть сама не можу зрозуміти і довести докупи. Не завжди показують чітко і ясно.
Угу. Давай подивимося Харківщина.
Харківщина будуть обстріли, на жаль, постійно, постійно. Такі, як свист при запущенні ракет сильних, серйозних. Але Харків, я відчуваю, що будуть посилювати захист Харківщини.
Також інтернет, обережно, світло, віруси, хімія, якась хімія, хімія, віруси. Я казала, що буде роз... закинуто вірус якийсь, і ще, здається, наприкінці осені.
Угу.
І от зараз він пішов активно. Так, люди, як то кажуть. Так, небезпека. Небезпечно. Чоловік. Чоловіки в небезпеці середнього віку. Середнього віку. Жінка. Я бачу жінку років сорок три. Вона ніби говорить по телефону. Вона стоїть, щось готує, однією рукою мішає, а другою рукою на телефоні. Вибух, різкий вибух. Влучання в житловий будинок. Вона, здається, на сьомому поверху. Сьомий. Сьомий. Має встигнути відскочити від вікна. Але це день чи ранок, світло, не темно. Харків ще будуть обстрілювати, на жаль.
Давай подивимося Дніпро, Дніпропетровська область,
Так само.
ситуацію Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Херсон.
Так.
Взагалі треба ось роздивлятися вони, як лежать переді мною в одній такій паралелі.
Хакерські атаки. Системи якісь ламати будуть.
Ну, Дніпро – це Приватбанк.
Системи будуть ламати. А я казала раніше, до речі, що банк ще Монобанк, так? Було вже.
Угу.
Так, і ще будуть спроби.
Захоплення інформації. Так, летіти буде, але будуть відбивати, наші військові будуть відбивати. Небезпечно офіційна будова. Знову, знову йде інформація якогось юридичного характеру. Віруси.
Угу.
Попередження: людям не потрібно в скупчених місцях перебувати. Сирість, віруси. Намагання обстрілювати сильними ракетами, швидкими. Дрони. Новітні, нові дрони спробують переналаштувати, щоб їх оця система, яка прораховує, не прорахувала, щось думають.
Це з нашого боку.
Ні-ні-ні, росіяни будуть запускати дрони, і там щось буде нове.
З їхнього.
Не таке, як раніше, якісь ніби як от червоним таким обробляють схему, щоб якось маскувати, щоб не система не так відчувала їх. Розроблюють таку штуку. Можливо, п'ятого числа, п'ятого лютого небезпеці діти будуть. Лівий берег. Більш як лівий берег Дніпро.
Так, е, давай подивимося тепер Миколаївську область.
Миколаївська також страшно, неприємно, гучно буде. Біля, особливо біля Миколаєва. Там буде гупати дуже. Миколаївська. Діти, небезпечно. Так, мені зараз кажуть, що знову ідея викрадення дітей, вивоз дітей, викуп, шантаж. За дітей висока, високу ціну можуть просити. Викрадати дітей, вивозити з окупованих міст.
Команда є наказ, де будуть діти, вивозити їх, забирати від батьків.
А навіщо їм діти?
Я ж сказала, щоб викуп просити, шантажувати.
Угу.
Окрім того, щоб націю, знищувати націю і діти забули.
Так, давай подивимося Одещину.
У нас яке сьогодні число?
тридцять перше.
тридцять перше, бо мені показує тридцять першого небезпека йде.
Да. Угу.
Зараз як їде, щось рухається в поїзді. Щось небезпечне таке. Для росіян мають таємно перевести залізницею. Потім цю штуку хочуть використати в обстрілі, в ракетах, як начинка для ракет, щоб обстріляти.
Угу.
Таке сіре, хімії багато. Одесу потрібно захищати дуже сильно, звернути увагу сьогодні. Зараз як пробують розвідувати будуть точки, а потім десь чи п'ять, чи чотири ракети сильні, потужні мають випустити одразу. А я бачу, що вже випускали, а, але їх або змінився курс, не долетіли туди.
Угу.
Одесу. Ціль також. Київ, Київщина, Одеса, Одещина. Зараз як мішень ціль. По влучання максимально сильне. І Харків, Харківщина.
Давай подивимося Київщину, а потім ми подивимося окремо Херсонщина, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ.
Мене трошки зміщує в часі. Я бачу, що планують десь Київська область, наша влада, і за кордону поставити якісь такі штуки, бо як локатор схоже. Вітер. Що це таке? Віт-, вітрогонні якісь штуки, чи що це таке? Угу. Це таємна система для отримування сигналів
Коли летять ракети?
не тільки. Ще з космосу якась інформація може приходити. Ці штуки будуть говорити по одному, називаються, взагалі мають іншу функцію пізніше.
Ух ти.
Буде, коли жаркіше, температура вища. Не можу сказати, який рік, двадцять сьомий, двадцять восьмий, літо спекотне буде. Мені чомусь малюють, от як Україна, і таким зеленим підсвічується такий трикутничок. Дуже важливе місце для України. І його спут-, супутники бачать. Потім як червоне. Це якась дуже цікава техніка, цікава дуже зброя, попереджувальні якісь системи для нас. Важливо не тільки для нас, а й за кордон інформацію отримувати. У-, учених буде до нас делегація приїжджати, і це дуже класна штука, тому що в Китаї, десь в горах, вже давно ці системи випробовують. Як перехват з космосу.
А ще у нас, а ще у нас є, мені кажуть, як така зброя з'явилася, що дуже класно буде відбивати і ракети, і дрони, шахеди. Але мені кажуть, потрібно розмножити цю систему, подивитися, як зробили, і швидко розмножити, більше треба.
Угу.
Київ, Київщина. Угу. За Київ зараз доля вирішується взагалі. Ось і Залужний виходить. Бачиш?
Угу.
А, я бачу, що його хочуть змістити. А чому? Страшний суд. За що? Він не зовсім слухається те, що говорять з інших країн. Не дослухається. Він чітко знає, як можна зменшити обстріли е, на території України. Тобто він трошки далі, як е, командир, він наважується зробити трошки інші кроки. Це, здається, із-за бавовни. Не, не дуже слухається, тому що неправильна тактика. Ніби гроші дають, а тут само і ми йдемо до низу.
Угу.
Тому от те, що він робить, це правильно для нас. І нас рятує. Мало би бути гірше набагато. Тому його хочуть обмежити. Обмежити. Він, він боїться, тому що він розуміє, що небезпечно за людей. Ось щиро він за людей думає. Не за владу, ні за що. Він каже, ми маємо вижити завтра, а не потім, через два роки. Такий пакет, от йому як показують папери, я бачу, що він сидить, дуже втомлений.
Втомлений, ніщо не хоче. Він навіть ризикує. Він рятує просто людей, країну. Йому показують в двадцять восьмому році, двадцять сьомому має бути отак, отак, просто треба зараз потерпіти. Він каже, ні, а що буде завтра? Я дивлюся, щоб ми завтра хоча б вижили. Стратегія якась сумнівна для нього. Те, що його змушують робити, не, не, не співпадає. Людей мобілізувати, заміняти нема на кого. Час використати проти. Я багато бачу, але не можна таке говорити, не буду. Зараз Росія домовляється з країною, де багато слонів, мені кажуть. Де багато слонів, я не можу, це Таїланд чи, чи що? Там, де слонів багато, не показують мені цю країну. Щось обіцяють. Цікаве таке. В обмін на щось. Мені, до речі, сьогодні сон такий за Київ е, снився, що е, я йду по вулиці, до мене підходить жінка, вона вже мертва, і вона мені каже, а чому ти досі тут? Зараз будуть, якби, дітей крадуть, забирати. І я бачу, військові російські ходять з автоматами. І дивлюся так на телефон, і на, ніби він не працює, от мобільний зв'язок не працює, щось, якісь перебої, ніби інша країна. Щось тут за Україну думають зараз, або змушують до перемовин, дуже сильно тиснуть. І щось будуть вигадувати. Якийсь план, аварійний план для збереження а, України.
Можливо, якось зміниться або назва, або територіально, для того, щоб надалі, через декілька років, ми знову ціліли. Але за Київ зараз небезпечно. Хоч і систем багато захисних, ну, тут потрібно дуже бути уважним, щоб не було підстави, щоб не було підстави, наш, не, не було обману для нашої влади.
А, я пробачаюсь, Аня, вперше задам тобі таке питання. Поясни, будь ласка, небезпечно в Києві. Що саме? Це мають бути обстріли, чи це внутрішній ворог, який хоче посунути е, Залужного?
Внутрішній ворог. Це не буде так напряму активно. Щоб вони змогли активно зайти в Київ, має бути відкриті двері.
Що буде з тими дверима і хто хоче отримати ключі від Києва і чи вдасться це зробити, дивіться в наступному випуску, який так і буде називатися «Ключ від Києва». В кого він? На цьому прощаємося, до наступного випуску.